Тканинка для тюля Marko має отаку ось текстуру ялиночки, але це не звичайна ялинка. Наприклад, ось звичайна ялиночка, вона більш прозора і більш мілкенька така. Ця вона іде більш щільніша і гарніше затемняє, і самі ялиночки вони ширші між собою. По кольорах білий, айворі, крем, світлий бежевий, бежевий, бежево-сірий, такий меланжевий, навіть я би сказала, такий він холодненький іде, більш як оливковий, такий оливково-коричневий. Цей має чуть-чуть як сірий з фіолетовим, такий purple колір, досить цікавий. Цей іде як темна пудра, як суха роза. Цей також такий пудровий, такий складний світло-синій. Ще одна моделька, така більш темно-сірий і світло-сірий поєднує в собі. Світло-сірий, холодний сірий, бачите, яка різниця між ними. І темний сірий, також він такий має холодний відтіночок.